Включаю вчора телевізор, а там сидить солідний пан і вчить простий народ, як жити. Каже, що посполиті нерозумні, не за тих голосують і взагалі не мають поняття, що в світі відбувається. Пані журналістка представила його як політтехнолога з багаторічним досвідом. В мене щелепа впала, я як стояв, так і присів. Думаю, або пані журналістка совість втратила, або пан політтехнолог сором. Це те саме, що запросити вовка в студію і нехай розказує про вегетаріанство. Професії під назвою політтехнолог в цивілізованому світі не існує. Адже, називаючи себе політтехнологом, ти свідомо плюєш в обличчя виборцям, глядачам і будь-кому, хто тебе слухає. Тож хто такий політтехнолог? Далеко ходити не треба, відкриваю українську Вікіпедію, а там пише: політтехнолог – це маніпулятор суспільною свідомістю з метою політичної індоктринації населення шляхом підміни понять. От такої. В західних країнах політтехнологи є, але їм хватає мозгів залишатися в тіні або скромно називати себе радниками, консультантами. Пани, які гордо себе називають політтехнологами, залишилися в країнах колишнього Радянського Союзу, точно знаю, в Мексиці, Колумбії, Венесуелі і в деяких країнах Африки. За Азію не знаю. Декілька років назад популярним було політичне ток-шоу, де присутні в студії могли голосувати. Часами виступав гість-політтехнолог, розказував страшні небилиці, а глядачі очаровано слухали і тиснули на кнопочку 100% підтримую. Враховуючи все, що відбувається в країні, хотів би сказати сьогоднішнім панам-політтехнологам: ви або погані політтехнологи, або не на тих працюєте.